Так, що у нас тут є? А немає нічого. Як взагалі? Що в нас тут цікавого? Домкрат який ржавий, гнилий, хлопці, наверное, з позиції десь достали. Ну, то таке. Бачили якийсь кружочок. Напайки повідскакували. Кріплення вже по сраці пішло. Дороге, мабуть, було обладнання. Но побувало в вогні і вже йому срака. Ось якось так. Що є ще з ділового <clears throat> металу? Десь п'ять сантиметрів, півтора. Такі куски металу. Цікавенькі. Ну і більш такого щось цікавого тут нема. Як буде щось, покажу. В даний момент нема нічого демонструвати і показувати. Все в вогні побувало, вже потягнуло і ржавчиною покрилося. Тому як є. Так, всім доброго ранку. Е, Показую свої речі, які знайдені на металобрухті. Дивіться, два хомути знайшов, п'ять гривень. Це в нас дві гривні. Це в нас п'ять гривень. п'ять. Ступеньку таку. двадцять п'ять, п'ятнадцять, сімдесят, сто сорок. Довжина повністю. Тут сімдесят. Тут також сімдесят. Ну і тут порахуєте. Е, ціна двісті гривень. Якийсь пломбіратор такий цікавий. сто п'ятдесят гривень. Ось така річ. Краник з поворотами. Ціна сімдесят гривень. Буксировочні. Цей на шістнадцять, цей на двадцять чотири, цей забув поміряти. Скоріше всього, щось середнє між цими. Ціни по шістдесят п'ять гривень їм будуть ваші. Знайшов сковорідку таку гарненьку, рівненьку, без всяких раковин, без всього. Ціна за неї двісті п'ятдесят гривень. Двохлітрова каструлька, два літри. Ич. Десь тут написано.
Повинно бути. Я десь... А, ось о, два літри. Ціна сто п'ятдесят гривень. Так, фара у нас буде сто гривень. От противогаза, чи цього, як його, огнетушителя, вибачаюсь, противогаза кажу. Огнетушителя сто гривень. Цей у нас насос від е, якоїсь техніки. Ціна сто п'ятдесят гривень. Пістоль у нас буде вісімсот гривень. Моторчик не перевірений, сразу кажу, щоб ніхто не думав, що там метод. Але крутиться. Ціна сто гривень. Ці в нас будуть по десять гривень. Кому цікаво, садок у нас буде п'ятдесят гривень. Якийсь він там такий. Потім є патрони, дивіться, цей у нас буде сто п'ятдесят, цей у нас сто п'ятдесят, цей у нас буде сто гривень, цей у нас буде тридцять гривень. Це у нас буде тридцять п'ять, вороток без замірів, ціна п'ятдесят, цей у нас сто п'ятдесят, цей у нас буде сорок п'ять. Топор у нас буде сто гривень, конус вроді би із четвертого на третій. Но там не факт. Ціна вісімдесят гривень. Губка сто сорок сто п'ятдесят. Цей у нас тридцять п'ять. Лапа для розбортировки. Така цікава. Все працює, все добре з нею. Гарно, прикольно. Можна розбортувати колеса. Ціна за неї двісті гривень. Так, дві шайби по тридцять п'ять гривень. Це у нас тридцять гривень. Монтировочка така маленька. сорок п'ять. Ось ця річ. сто довжиною, тридцять вісім шириною, сімнадцять висотою. Самі бачите, там більше, там менше. Ціна сорок п'ять гривень. Під квадрат двадцять гривень, двадцять п'ять, двадцять. Кувалди. З прошлих відосів, сразу кажу, з прошлих відосів. Ціна двісті п'ятдесят, цей у нас пост триста. Приблизно чотири кілограми в них. Ця чуть-чуть розплюснута, ця як нова. Цей у нас буде сорок п'ять, цей у нас буде тридцять п'ять.
Розпилювач такий для газового. Там шарик, всі діла. Ціна тридцять гривень. двадцять гривень. Крючок п'ятдесят. Ці в нас будуть по двадцять п'ять гривень. Це п'ять гривень. Ця шайба десять. Молотки тридцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять і двадцять п'ять. Плюсова клема. Якась така двадцять п'ять гривень. Щуп з декількома там щупами двадцять гривень. Притискач сорок п'ять, масленка тридцять, викрутка десять, ключ на тридцять вісім. У нас буде сто двадцять гривень. Не повністю виточена деталь із тридцятого прутка, двісті п'ятдесят довжиною. Ціна сто гривень. Напильник двадцять п'ять. Два сверла знайшов для вас вчора. Оце у нас буде сорок п'ять, оце у нас буде п'ятдесят. Воно в мастилі, воно в бумазі, не використовувалось. Так, циркуль. Кому цікаво, поломана оця частина, але все на нього працює. Напайки присутні. Ціна двісті п'ятдесят. Викрутка у нас буде шістдесят п'ять. Цей у нас буде. Ножиці у нас будуть сорок. Кардан. Кардан у нас буде сто п'ятдесят. Так, наостанок залишив тиски. Що з тисками? З тисками ось така проблема. Побачили. А так вони поворотні. Можна зробити круть і повернути вінт, викрутити і замінити. Тим самим якраз будуть нормальні тиски. Ціна за них сімсот п'ятдесят гривень. <coughs> І наостанок хочу показати горілку. Шлангу міняти на заміну повністю, тому що вона вся, ну, її торба. Отак все присутнє, все качає, все розібрати, паутину повбирати і буде все працювати. Оце так. Смалити або ж кабана, або ж ще щось. Ну, шнурок такий. Ціна за неї чотириста гривень, а там можна поторгуватись. Все, більше такого знахідок немає. Ключі у нас будуть по п'ятнадцять гривень, ця десять. Вольтметр буде у нас п'ятдесят гривень.
Тепер точно все показав. Бо щось колись недопоказ багатьом не подобається. Плиту можу віддільно продати, тому що тут он кріплення є. Вона така рівненька, товстенька, приблизно десь <clears throat> сантиметра півтора, один і два. Тому можу віддільно продати. Оця вся станіна разом із тисками сімнадцять кілограм важить. Десь приблизно, плюс-мінус, може до сімнадцяти кілограмів. Там загальна вага була чуть більше сімнадцяти. Тому сразу кажу, тяжка річ. Все, всім дякую, що подивилися мій відос. З вас, як завжди, лайки, коментарі, підписка. Пишемо, будь ласка, все на Вайбер. Кому щось не подобається, або ж хто знайшов там дешевші ціни, або ж десь хтось на вагу хоче брати. Ідіть туди. Я нікого не чек-, не тримаю, нікого не кажу, що в мене там найцікавіші, найдешевші ціни. Я продаю поштучно для кожного. Хто, кожен як хоче, так і моче. Комусь хочеться кількість клієнтів більша. Тому він працює дуже дешево, набирає клієнтів для того, щоб можна було показати, е, щось дешеве, але ж товару з кожним днем все менше і менше, і дешевше не виходить. У мене, наприклад, друга тактика. У мене, наприклад, я продаю поштучно. Тим самим ви бачите, що ви можете придбати в мене ті речі, відкласти на деякий період часу, тобі ж назбирати купу, зекономити гроші на тому на доставці і отримати їх вчасно. Е, працюю як Укрпоштою, так і Новою поштою, без різниці, з повною оплатою. Тому що, блін, дуже багато нюансів по поводу того, що клієнти не приходять за своїми посилками. От в даний момент не прийшли двоє на Укрпошту за своїми посилками. Хоча все прислав, все вірно, все добре. Не знаю, чому не приходять, не зрозуміло. На цьому гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.